Цікаво, що заздрість – це єдиний гріх, у якому взагалі немає кайфу. Гнів може дати відчуття сили, хтивість, задоволення. Навіть обжерство дає коротку насолоду від каструльки пельменів чи шаурмечки. А заздрість не дає нічого, окрім внутрішнього гниття. Це як постійно пити отруту з надією, що від неї помре хтось інший. Апостол Павло вчив: не будемо чванливими, не будемо гнівати одне одного, не будемо заздрити одне одному. До Галичан п'ять поділити на двадцять шість.
Чудовим прикладом буде папа Урбан шостий. Його правління стало відправною точкою західної схизми, коли одночасно з'явилось кілька пап. Урбан люто заздрив авторитету своїх опонентів, виявляв ненависть і жорстокість до кардиналів, які його не підтримували, і це змусило їх за кілька місяців обрати нового антипапу.
Хоч історики сперечаються, чи справді Сальєрі заздрив Моцарту настільки, щоб йому шкодити, але його ім'я стало синонімом заздрості. Ідеальний приклад того, як чужий талант може з'їсти людину зсередини. Або те, що сусіди посадили картоплю раніше за вас.